Я захворіла, але я жива. І я написала для вас верлібр. Так неочікувано, але він прийшов до мене саме в такій формі, тому казка верлібр. Засіяв рідну землю отруйний бур'ян ненависті, впавши посеред темряви моторошним ревом, вибиваючи вікна. Та темрява тягнулася від ближнього краю до світла мого дому, дзижчанням ворожих птахів, насінням розсипаючись серед крові та каміння. Тільки руйнування й смерть несли прокляті ворони на своїх бездушних крилах. Мор викрадав усмішки з дитячих облич, а чоловіків з обійм коханої жінки. Плакали очі мого талановитого народу, і боролися вони не тільки з тьмою, що чортами лізла з усіх прогалин, а й з пошестю, що сіяли вони в серця людські. І тільки світло у темряві, що сяяло попри біль і страх, і тільки любов замість ненависті і надія, що вела до зцілення від хвороби, що сіяла ця чума. Вау, круто, дякую.